Мій перший шлюб закінчився через байдужість чоловіка. Він почав мене сприймати як належне і взагалі не турбуватися про те, що я хочу, про що мрію. Він вважав, що я маю дітей і все, його місія на цьому скінчилася. Я маю бути щаслива до скону віку. Я любила безмежно наших дітей, але ж і звичайна дрібничка, але така, про яку я говорю і мрію, вона теж мені дуже приємна. Наприклад, поїхати за місто і просто погуляти з дітьми, посидіти біля річки, подивитися, як тече вода, як горить вогонь, але ж ні, завжди я щось видумую. Натякаю на подарунок, купить щось таке, що ні викинути, ні використати. З роками взагалі зрозуміла, що я просто відмовляюся від подарунка, кажу іншим разом і все. Не треба мені ніяких подарунків. У нас і так нема грошей на те, що я хочу, кажу я. А що ж ти таке хочеш? Ображався чоловік. Подорож на Канари? Може й так. Так що, думаю, через років 20 ти мені назбираєш. І отак моє день народження переростало в сварку. Одне йшло за іншим, і я просто вже більше не знала цього чоловіка і не хотіла з таким незнайомцем жити. З Олегом я познайомилася банально, в ресторані. Сиділа наша компанія і їхня за сусідніми столиками, і не знаю вже, хто кого зачепив, але далі всі разом танцювали та веселилися. Далі ми почали зустрічатися, і я розуміла, що це моя людина, він мені подобається. Теж розлучений, має дітей від першого шлюбу, які живуть з дружиною. Він був дуже уважним до дружини, але вона казала, що він її надто опікає, і вона захотіла стати вільною. Господи, та це ж чудово! Я хочу опіки і піклування, а він теж хоче піклування. Все, пазли зійшлися. Наш перший Новий рік ми зустріли у мене. Я, діти і Олег. Я приготувала всім подарунки, гарно упакувала, підписала і отримувала фантастичне задоволення від їхньої реакції. Звичайно, що всі були задоволені, адже я уважно слухаю, хто про що говорить, і те й шукаю. Олег хотів якусь мормишку, і я її купила, розпитала, яка краща в магазині, і вибрала за порадами. Олег просто сяяв від задоволення. Діти мені купили смішні тапці і скраб для тіла, а Олег подарував набір з мила, мочалки і шампуню. Це було на розпродажі в магазині. Я добре знаю, бо перша думка, яка мені майнула, коли я ходила на закупи, то це те, що такі набори дарують жінкам на відчепись. Мені стало дуже неприємно. Я розуміла, що він ще не знає моїх смаків, але ж міг просто подарувати сертифікат в магазин, і я б купила, що треба.
Але я йому казала, що хочу набір тіней від відомого бренду, і навіть якось позітхала коло них, коли ми ходили в магазин купувати всякі дрібнички для Олега – зубну пасту, щітку, бритву. Далі я почала пригадувати, що й квіти на побачення Олег не часто приносив, а коли й були, то такі, що хотілося їх нести в пакеті, а не гонорово в руках. Теж на відчепись. Я вирішила, що дочекаюся свого дня народження і тоді буду бачити, що ж відбувається насправді. Я вирішила купити йому зручний органайзер, щоб він почувався зручно, коли ночує в мене. Вибрала з натуральної шкіри від відомого бренду. Олег з задоволенням вдихав його запах, перевіряв відділення і тішився як дитина. Я не стала більше випробовувати долю і сказала йому, що хочу на день народження саме таку сумочку. По ціні вона була така ж, як я витратила на його подарунок. Якщо взяти, що я ще й стіл накрила для Олега і ми святкували у мене, то я переплатила. Настав той день. Перед тим Олег був в чудовому настрої і хвалився, що уклав дуже вигідну угоду і матиме велику премію. Нарешті ранок дня народження, просто повідомлення від нього, скопійоване з інтернету. На вечір він прийшов зі своїм фірмовим букетом і цукерками. Я чекала на подарунок, але він так і не з'явився. «А де подарунок?» – спитала я. «А хіба я поганий подарунок приніс?» – став з себе корчити ображеного він. «Ти бачила, скільки та сумка коштує, вся моя премія?» «Але стільки коштує твій органайзер», – обурилася я. «Я спеціально обрала рівноцінні подарунки. Мені такого подарунка дорогого не треба, щоб потім ним маніпулювати». Далі щось бурчав, що всі жінки однакові, а я з жахом усвідомила, що зустрічаюся з копією свого чоловіка. Підпишись, підтримай українськомовний контент.